Шановні підписчики, хочу вам показати, якого я роблю мульчера. Кого цікавить, може які питання, бо там воно виглядає все просто, але трошки воно не так воно, як я все думав. Він ще в процесі довершення, переробляв. Роблю я його для косіння малини. Для того, щоб скосив і не треба було малину збирати, воно перемелює її на дрібні кусочки. Просто перейшов, скосив і не, не вивозиш, не палиш. Але я ще, він ще в процесі, я його до... не зробив. Но вже багато варіантів є, що треба переробляти. Такі до... Кого цікавить, пишіть в коментарях. Такі до нього ножі йдуть. Я докупляв. О. Пишіть коментарі. Треба, то скину відео.